Друзі, привіт! Сьогодні 16 липня, неділя. І вибрався сьогодні на рибалочку в межах міста, на водосховищі нашому Басівкутському. Водосховище велике доволі, точок багато різних, яких я ще взагалі не пробував. Тому тут можна знімати і знімати контента. Але щоб було цікавіше, на фоні, наприклад, минулої риболовлі на цьому ж місці, точніше на цій же локації. Сьогодні в мене буде така тактика. Я буду рибалити на два водилища, кормить буду багато. Тобто в мене сьогодні є 3,5 кг гороху, 2 кг корму сухого. Якось так. Планую десь 70% закормити одну точку, 30% другу. Тобто я хочу перевірити, наскільки ефективно буде в принципі от така велика кількість гороху і корму в точці. Умови сьогодні, як для мене, окей, тому що я не люблю, коли дощ, волога погода, холод, мені жара нормально, але для риби це не дуже, тому що сьогодні 30 градусів. От зараз, наприклад, 11 година, вже 27. Передають 31. Ну, але це таке. Не суттєво, думаю, ми все не обловимося, буде гарні і лящі, і плотва. Зараз показую корм. Оце в мене буде під спомб, бо я буду спомбити сьогодні, щоб швидше було. Ось. Тобто тут в мене горох варений, я купляв цілий, коноплі трошки, грам 400 і чуть-чуть десь грам 500 сухої прикормки, щоб все-таки трошки пилило. О, це буде в мене сьогодні під спомбік. А замішувати сьогодні буду під кормушку Supreme Grand Flagman. Така жовтенька. Так, поки вистачить. Плотва чорна. Теж в Grand серії. Так, поки теж вистачить. Така добавочка Копра Міласа, класна штука. Теж майже всю пачку. То що трошки оставлю, щоб було. Це ж на потім.
Все вистачить. Трошки спецій чемпіонських, так само флагманських. Небагато. Все, досить. Ну і пастачини, ну так само флагманської, для крупної фракції трошки. Все, вистачить. Зараз покажу, що в мене вийшло, і буду замішувати. Буду робити пилящу, але трошки тяжчу прикормку. Все ж, можливо, дійсно ляща вдасться зловити і багацько, якщо повезе, то треба, щоб трошки важке було. Ось така прикормка. Такий колір непоганий, мені здається, як дно буде, якщо видно. Такий чорно-коричневий, те, що треба. І такі крупні фракції пастачинки є. От. Так що зараз замішаюсь, промаркерюсь, не буду вже знімати, як маркерюся, а потім розповім, де, що і як. Першу покльовку маю, зараз бігом показую і в судок кидаю, щоб тут в вітрі не мучився. У мене вже є ящик чи подящик, там хто по яким меркам називає. Зараз покажу і розкажу. Ось такий красень. Секунду, не дергайся. Ось такий красавчик. Так. Все. Клюнув загалом у мене він на інлайн, на гачок серії К10 12. Поводок тоненький, 0,117 і десь, ну ось так, десь отак. Я не знаю, скільки тут метрів, 80 сантиметрів. Щось в такому дусі. Клюнув на 10-й хвилині, якраз думав перезакидувати. Це в тій точці, де я кормив найбільше. В справі, де я кормив, там, наприклад, процентів там 25, а ту точку ліву я кормив на 75% від того корму, який я замішав. Вот.
Ще один подлящик є, менший цього разу, зато є. Так, зараз закинусь і розкажу цього разу, що і що, бо давно нічого не розказував. Так, цього разу клюнуло на одного білого опариша. Знову з тієї точки, де кормив більше. Поводок і гачок точно такий самий. Тобто поводок, ну, по плече мені. І гачок оцей престоновський К10-12. І чуть-чуть підкидував опариша кормушку. Клюнуло на білого, значить кидаємо далі білий. А ще я прикормку трошки доувлажнив, зробив тяжчу. Можливо, це теж спрацювало, бо це перший закид, що я її доувлажнив. І покльовка. На якій хвилині? На 10-й знову. Так, перезакидуємо. Кліпса є. Ставимо. Все окей.
Що?
Так, ладно. Розкажу, де замаркерився. Виходить, ловлю я на свою удочку 3,9 і 3,6. Та, що ліва 3,9, дистанція десь 35 метрів, 35, 36, 37, таке. Типу до 40. Праве удилище точно така дистанція. Ну, я вирішив, типу, щоб було плюс-мінус чесно. Там мало корма, там багато, щоб порівняти, схожа дистанція. Ліву я замаркерився і закліпсувався, де Починалась ракушка, тобто йде дно рівне, ракушка і зразу кліпса. Те водилище навпаки. Йде дно, ракушка і якраз таки перед ракушкою. Не знаю, є різниця, нема. Можливо, перекліпсуватись краще на ракушці, поки не знаю, ще половлю, побачу. Може, просто риба ще не зайшла на ту точку. Вот. Ну, поки от ту, що кормив більше, результат кращий. Зараз 5:20. Я почав ловити от десь з другої години, бо до того кліпсувався, маркерився, кормився. Коротше, купу всього там робив, ще трохи по телефону розмовляв. То рибалка виходить, йде там 3 години, ну 3,5, грубо кажучи. Покльовки, як бачите, не часто, бо в мене, ну, ці дві рибини — це якраз дві покльовки. На правій водилищі ще єдина різниця, що там фідергам стоїть ще. Ну, на всякий випадок, якщо риба чутливіша буде. Ну, поки і без фідергама, но 0,117 витягую без проблем. Ще думаю, якось взяти, у мене є вдома 0,09 поводочний матеріал. Ніколи не пробував взагалі, от купив рік назад і так і не використовував. Ну, можливо, спробую. Не знаю, наскільки там треба делікатно тягнути, але різниця є. Бо, до речі, в мене була спершу 0,148 стояла. Не було ефекту. Покльовки почались на 0,117. У мене ще трохи гороха я лишив, щоб докормити пізніше трохи. Вот, я думаю, десь в годині 6 докормлю. Все, що я скину, і побачимо, є там риба, буде, не буде. Оце батон. Оце батон, йо-майо. Походу, рекордна моя плотва. Йой. Це капець. Оце, звісно, буде таранька. Зацініть просто, яка плотва. Оце плотва просто. Жесть. Такого я ще не ловив ніколи.
Знову на одного опаріка взяло. Ще там права дергалась, блін, на третій хвилині, але я не знаю, є там щось, нема. Але плотва це, звісно, жесть. Він дома замірюю, зважу, ну це точно рекорд, в мене ще такої не було. Так, продовжуємо. Загалом знімаю на телефон, тому що батарея заряджається. Ось такий лящик гарний, навіть більший, ніж той. Дуже слизький, гляньте просто скільки слизі, гляньте просто на ці соплі, ну це жесть. Але гарний, гарний. Клюнуло на пучок різаного дуже дрібно черв'ячка. І причому на третій хвилині десь, можливо навіть другій. Я оце зараз думаю, просто буду потрошки брати якісь, ну, непогані рибини по розміру, морозити, точніше потрошити, вимивати, морозити. І коли назбирається там кілька кілограм, хоча б там два, а то й більше, то вже тоді робити велику партію плотви і думаю, тоді зніму відосик. Зараз домішаю все, що в мене лишилось, щоб менше додому брати, суто мусор, і якраз буде добре. Я якраз до вечора за годинку весь цей корм викину. Якось не дуже люблю щось лишати. Хіба що в мене лишається дуже багато, то я собі, да, беру в зіп-пакет і все. Поки з цих з насадок все, що працює, це суто або білий один опариш, або пучок дрібного, нарізаного дрібно, точніше, черв'ячка. Все більше нічого не працює.
Щось є. Щось знов непогане. О, навіть щось б'ється. Цікаво, чи більше за тих подлящів, бо це прям чувствується непогано. Зараз глянем. Бляха-муха. Йо-моє. Гачок обірвався. Запікую потім. Така риба гарна була, така риба, блін, я не знаю. Десь, думаю, або вона дуже бойка була, або дійсно крупніша, ніж ті. Я думаю, там десь півкілушний був підлящ. Ну, принаймні вів себе як лящ. Блін. І обірвався гачок. Ладно, зараз перекину це друге удилище. Я думаю, що це за те, що там бровочка є. Я думаю, він просто в бровку десь стукнувся, повів і все. Я казав, що там трошки такий перепадік є. І ну нічого, є яке, то вже інше діло. Блін. Ладно, перев'яжемося. Блін, надо ж таке. Коли сходить, блін, якась дрібна плотва, то таке обідно, ну фіг з нею. Ну, блін, коли така гарна риба, так дьоргалась, так пручалась. Ну, не настільки, звичайно, що фрикціон вмикати, але пручалась добре. Блін, останній гачок. Оце такі гачки, до речі, дуже ефективні. Ну, вони дуже довго не тупляться, реально. От я задоволений, не гнуться. Ну, поки в мене не гнулись. От у мене, наприклад, овнеровські там соди, ще якісь будови. Вони класні, але бували моменти, що гнулись.
І тупляться гірше. Ну, точніше, швидше. А оці К10 престонівські класні. Я на флагмані на скидки беру, коли є. Чогось іменно ця серія от на скидки. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, маркетинговий хід. Але мені досі обідно. Так, таймер ставимо. 5 хвилин. Я ставлю по 5 хвилин і продовжую 5, 5 і 5, щоб собі орієнтуватись в часі. Так. Що, який ж то поводок був? 0,117 знову був. Ладно, хай буде. Вроді поводок то цілий був. Чи, блін, на 148 поставити. Ну ладно. Надіюсь, більше сходів не буде. Іноді таке буває. Я коли цим, як сказати, гачков'язом в'яжу, іноді буває, що ну от криво зв'яжеш. Не часто, ну таке буває. Іноді і не з першого разу буває зв'яжеш. Так, змочим. Так. Ні, ну гарно зв'язано, гарно. До речі, покажу вам ось таку штуку. Від термосела взяв. На Ібісі ще не показував, але працює. Один раз його перевіряв, оце на карповій риболовлі як був, і реально працює, бо в бесідці була хана комарів, але було все класно. Так, зараз, як ж ми там робимо? Так, ми включаємо, нажимаємо пару раз.
Бо я зараз розсержуся і буду.
Так, ну. Так, пішло. Так, чекайте. Да, щось світиться. Пішло, горить. Да, ніби завів. Воно, типу, тут нагріває пластину. Ну, тут пластина, сенс такий самий, як в якомусь рапторі домашньому, тільки рапторська пластина, вона слабенька. Тут дуже насичена вона. Тобто це тільки для вулиці. Там в радіусі кілька метрів, я не пам'ятаю, скільки точно. О-о-о, покльов. Ой-ой-ой, так. Яке в нас понеслась? Є. О, є. О, оце трофей, це трофей. Аби не на бровку знов. Це трофей, ребята. Ребята, це сьогоднішній трофей. Клюнуло, блін, на третій хвилині.
Причому перший точок був на першій хвилині. А вже так взяло на третій. Йо-майо, капець як бистро. Чи то прикормка, яку я замішав, свіжа нова, чи що? Йо-майо, знову те ж саме.
А ви зробили дві, а ви зробили рибу.
Знов мінус гачок. Жесть. Жесть. Просто жесть.
Та вам що, мало мене? Чи що?
Ходи, щось мама тобі покаже.
Вічка.
Тобі покажу один.
Це жесть. Ладно. Беру готовий, я зв'язував колись. Тут 0,148 має бути. І гачок 8. Поки хай буде так. Я просто в шоці. Як мене так...
Та що ти робиш? Опа, я
Блін. Мене вже від нервів руки трясуться. Тупо за 10 хвилин дві потужні покльовки. Я думаю, це навіть це сам там, походу, ліщі зібрались. А я як просто лох обірвався. Ще раз поясню ситуацію. У мене була одна покльовка, я перезакинув. Друга покльовка, перший точок на першій хвилині, потім взяло на третій. І два рази схід. Причому десь орієнтовно схід був через однакову кількість часу, як я виважував. І, скоріш за все, це було саме на тому місці, де була бровка. Бо там за кілька метрів вже була бровочка. Ну, доволі різка, мені здається, тому що там постійно зацепи, якщо я грузиком примірявся. І сход був однаковий на бровці і на вразливому місці поводочка, тобто на місці, де гачок зв'язаний. Ну, я думаю, це за рахунок того, що все-таки 0,117, ну, ліска поводочна, і просто не витримала навантаження риби. Я акуратно виважував, але я старався підіймати максимально високо вудилище, тому що щоб все-таки на бровку не попало. Но, видно, не вийшло. І взяло на червоного опариша. І цього разу я зробив прикормку ще важчу, ніж того разу. Можливо, за цього, я не знаю. Можливо, просто ближче до вечора точка активізувалась.
Це капець, хлопці, це капець. І дівчата теж. Ого. Хоч би не на ту бровку. Стараюсь швидше дотягнути. Тоже щось гарне, не таке. Але бляха, знову в бровку стукнулось. Я щось не розумію, чи є риба. Є, о, все-таки цього разу є. Бачите, не оборвався гачок, але риба тоді була потужніша, я вам чесно кажу. Бачите, невеликий подлящик. Менше, ніж всі ті, що я ловив, але пручалось непогано. Маленький. Не самий маленький, але маленький. Хоча сьогодні самий маленький. 9:30 просто для розуміння. Я, скоріш за все, бачу, вже сонце зайшло, значить я до 10 і все. Далі, думаю, буде трохи пізнувато. У мене, звісно, є налобний фонарик, я взяв, бо я припускав, що я можу затриматись, якщо буде кльов під вечір. То, можливо, так і буде, побачимо. Блін, а праве водилище так і стоїть. Я поки буду вже потрошки збирати, щоб чисто водилища лишились. Загалом моя рибалка підійшла до завершення. Сподіваюсь, мене видно, то що на камеру знімав, на камері дуже темно. То зараз на телефон. У мене після тих двох сходів була одна рибина і все. Тобто далі тишина. Дуже обідно, що я їх не зловив все-таки, але таке, вже як є. Зараз покажу свій улов. Отакий гарний лящ. Ще один гарний лящик. Два подлящика. Бляха-муха. Отаких два подлящика. І одна гарна дуже плотва. Ще раз покажу її. Тобто сумарно 5 риб і 2 крутих сходи. Вот. Брало на опариш один або білий, або червоний, і на пучок різаного там довжиною не більше сантиметра черв'яка. Вот. Поводок десь сантиметрів 80. Довго тягнути не буду, бо комари гризуть, я відійшов від термосела. Треба збиратись і просто звалювати звідси. А поки я задоволений днем, ну, за винятком вечора, ввечері комарі. Так що все, до зустрічі!